Давайте знайомитись. Я Ольга Дворянська, дизайнерка, художниця, київлянка, мати трьох хлопців, щаслива дружина та засновниця бренду «D.OLYA». У двадцять другому війна змінила наше життя та послала мені нові випробування на чужині. Доля обрала для мене Італію, де я вчуся жити за новими правилами. Я запрошую у всесвіт мандруючого дизайнера, де покажу справжнє життя за лаштунками. Поїхали!
Вітаю, мої друзі! Цього разу я вас вітаю з Брюсселю. Я продовжую свої подорожі у пошуку мрії і показую життя мандруючого дизайнера. Я вже не в перший раз в Брюсселі. До речі, мені вже здається, що це як мій рідний аеропорт, бо я вже його дуже добре знаю, і мені він нагадує якесь таке міжнародне місто, в якому можна і відпочити, і попрацювати, і познайомитись з якимись інноваціями, і пошопитись, і смачно поїсти. Дуже зручний, безпечний аеропорт. Я не вперше в Брюсселі, як я вже казала, я вже третій раз за цей рік в Бельгії. Двічі я була в Антверпені, але цього разу наша культурна робоча програма саме в Брюсселі. Тобто ми будемо представляти свій бренд в рамках проєкту благодійного «Взір» попапа українських дизайнерів. Тож подивимося, які будуть наступні наші результати. До речі, в мене сьогодні виявився вільний день. Я, чесно кажучи, його спеціально спланувала, тому що минулого разу я дуже хотіла попасти в музей славнозвісного, легендарного Магріта. Я думаю, що його робота ви знаєте більше, ніж його ім'я.
Я вам просто скажу один образ, це коли стоїть людина в капелюсі і ви не бачите його обличчя, бо там є яблуко. Я думаю, ви пригадали його незвичайні роботи, де цілуються дві людини, вони накриті якимось простирадлом.
Пересуватися в Брюсселі мені здалося досить зручно. Вже через півгодини я опинилася на центральному вокзалі, а звідси вже починається історична частина красивого міста.
Ну, я прям не знаю, що можна ну, собі фантазувати, але цікаво саме надихнутися його творами, тому що, як на мене, зараз наше життя дійсно нагадує сюр. Тому е, прямо з аеропорту сідаю на потяг, їду у центр е, Брюсселю саме для того, щоб поринути в культурне життя. Боже, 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 розкіш, яка нереально. Я просто завжди в захваті від цієї площі. Я не знаю, мені здається, це якийсь ляльковий театр з несправжніми будівлями, з позолотою, з якимись кониками.
Так.
Це просто... І я кожен раз тут, тут буваю, і різна погода. То сонце, то дощ. Сьогодні просто найкраща погода для того, щоб познімати цю неймовірну красу.
Хіба може дощ бути перешкодою, якщо ти опинився в центрі Брюсселю? І, звісно, першим ділом я пішла частуватися вафлями з шоколадом із полуницею. Ну, такий в мене листопад. Приємного мені.
Буду відвертою, мені не сподобалось розбавлений шоколад та заморожена полуниця. Я частувала і смачніше в Антверпені влітку. А далі, на жаль, пішов сильний дощ, і милуватися Брюсселем вже стало не так цікаво. До речі, в Брюсселі майже завжди така сіра, дощова і прохолодна погода, тож ми вирішили відправитись по музеях. Час так швидко минув, що я навіть не помітила, що вже п'ята година, і, на жаль, мене спіткала невдача. Виявилося, що музей працює до п'ятої будні і до шостої в вихідні. Не подивилася я розклад на сайті, понадіялася на свою вдачу та поцілувалася з закритими дверми. Доведеться вам прогулятися по музею без мене, а мені, напевно, повернутися до Брюсселю ще раз. До речі, мене зустріла моя нова подруга Галла, з якою ми познайомились на попередньому попапі в Антверпені. Вона теж змінила місце проживання з моменту повномасштабного вторгнення в Україну. Абсолютно випадково доля обрала для неї Брюссель, французьку та багато нових випробувань. Наша культурна програма перемістилася у шопінг-простір, де ми просто ховалися від дощу та смакували пакування, нові ідеї. Я обожнюю пакування та не менше людей, з якими можна обговорити різні теми, та вони теж естетично залежні, як я. Залишивши нарешті Zara Home, де хотілося придбати все і відразу, ми відправились вечеряти. А на вечерю головною стравою в Бельгії є ведерце мідій та картошка фрі за особливим рецептом. Все було чудово, а завтра починається виставка і нова серія про пригоди дизайнерки в Брюсселі. Тож залишайтеся зі мною і не перемикайтесь. Дякую.
Ну що, мої любі, доброго раночку з Брюсселю. Сьогодні другий день, він набагато краще обіцяє, тому що погода сьогодні не дощова, але сьогодні вже сталося те, що була кава в моє ліжко. Все ж таки, друзі, це найбільший скарб. Приємно, що в центрі Брюсселю мені є де залишитися і тебе ще будуть так гостинно вітати. Тож, бачите, у мене своя така приємна атмосфера. Е, Готуюся до сьогоднішнього дня і розкажу якісь нюанси про те, як відбуваються наші заходи. До зустрічі!
В цьому пакетах сижу. Ну, бачиш, якщо є хист у людини. Туди? Я не знаю, Оля що там робить. Подождите, а я хочу, я хочу бумеранг. Тут давайте знизу. Давай, Оля, знімай. Ні, отут знизу. Дивіться. Так, почекайте всі. Отак, давайте от сюди. Ні, ні, ні. Трошки нижче, трошки далі. Трошки нижче, трошки далі. Ось так. Раз, два, погнали.
Ну що, перший день почався а, на позитиві. А, дуже дружний колектив, прекрасні дизайнери, серйозні бренди, а, ексклюзивні речі. А, тож, ось так виглядає наша робота.
Сам придумав, сам продаєш. Це все дуже непросто вистояти на ногах. В принципі, я маю знаходитися тут зранку до вечора. Чесно кажучи, я, я вже мала варіанти відправляти колекцію без себе або колекцію з людиною, яку я винаймаю на декілька годин, на декілька днів, днів. Але, чесно кажучи, результати можу принести своєму бренду поки що тільки я, тому так як я розказую історії про створення, так як я можу підібрати і надихнути, напевно, а в цьому є моя місія, тому а, таке життя, буття е, мандруючого дизайнера. Ну, бажайте мені успіху, а там як буде.
Also like it. Yes, yes, you can talk.
Так, сьогодні другий день а, нашого західу. Чесно кажучи, я йду по цій вулиці, вона взагалі не магазинна, не прохідна. І, чесно кажучи, шокована, чому так багато вчора було людей. Тобто реально в Брюсселі люди прийшли, е, спеціально приїхали на цей захід. Тому, ну, щоб ви розуміли, розуміли рівень взагалі підготовленості. Так, заходжу до нашого храму моди. А, я сьогодні запізнилася, вчора була втомлена. Ну, нічого, зараз швиденько все налагодимо. Ну, звісно, атмосфера красива, красива, розкішна, розкішна. Подивіться, яка у нас тут краса. Українські бренди всі майже готові. Дякую. Наші хлопці, люди. Так, куди мене сьогодні поставили?
А, дівчата, всім привіт! Клас! У мене rail, так що моє місто вільне. Дівчата всі вже нарядили свої столи, а в мене rail, і це дуже круто, тому що я думаю, це буде впливати на продажі. Все, починаємо і виключаємо камеру.
Buongiorno a tutti, buongiorno Italia, benvenuta Olga. Як же приємно опинитися після сірого дощового Брюсселю в сонячній Італії. За це я її люблю, за це я її можу навіть назвати моєю другою домівкою. Найголовніше в будь-якій подорожі – це все ж таки повернення та обійми з рідними. Я вже знаю, як скучили за мною діти, наче мене не було місяць, і як вони зараз мене будуть зустрічати на пероні. І це найкращі моменти моєї подорожі. А головне – це те, що я наповнена висновками, класними контактами, енергією, та я не стою на місці, йду далі і вже знаю, куди відправлюся наступного разу. Тож в мене є час підготуватися і стати краще, як кажуть, головне змагання з собою. До зустрічі, мої любі!
Турнир, что еще было, пока мамы не было?
Мы проиграли. Первый мы проиграли, а второй мы выиграли, я не знаю. Э, где-то
Двадцать один. Нет, двадцать. Один. Они забили один.